Всім привіт! Сьогодні ще один запис в щоденнику інсайтів за кермом. Я не планувала його робити, але внутрішня потреба і внутрішній відгук підштовхнув мене до цього запису. Я хочу сьогодні поговорити на таку дуже важливу тему, про яку я, до речі, дуже багато писала свого часу постів, про цілісність. А сьогодні в суспільстві серед людей, які прокинулися і які задають собі запитання, чому я сюди прийшов чи прийшла, а для чого я, а дуже сильно стоїть на першому місці питання цієї цілісності, пошуку цієї цілісності. І люди намагаються знайти відповідь, а що це таке цілісність. Вони намагаються шукати цю цілісність на різних рівнях. Хтось її шукає, цю цілісність, на рівні себе, в першу чергу, хтось шукає її на рівні своїх стосунків партнерських, на рівні своїх стосунків в сім'ї, а хтось на рівні своїх стосунків з соціумом, і це правильно. Я хочу поділитися своїми інсайтами на цю тему. І, як завжди, хочу почати з того, що ми є многомірні сутності, духовні, які проявлені тут в явному світі і через свої живі душі. І потрібно зрозуміти, що ця цілісність, яку всі шукають, але не можуть навіть, можливо, до кінця усвідомити і зрозуміти, про що це, тому що це така річ, яка, яку важко описати інструкцією до комбайну, до якої, до, до таких інструкцій нас привчили з дитинства, до інструкції розуму, але вона дуже чітко проявлена. Чому? Тому що ми всі відчуваємо внутрішньо, що ми є частиною цілого. А тільки дуже мало людей а, усвідомлюють, а, на якому рівні вони втратили оцю цілісність. І я вам скажу, що найперше треба дивитися а, найвищий рівень, тому що м- ми підсвідомо відчуваємо втрату цілісності з оцим живим а, полем духу, з полем життя. І оця втрата саме з цього рівня, найвищого рівня, Вона тягне за собою по многомірній нашій ієрархії втрату цілісності на всіх рівнях. Більше того, ця, ця потреба відновлення цілісності особливо постає, коли ми починаємо шукати своє призначення. Це, напевне, другий запит в практиці людей, які зараз працюють, від людей, які приходять до них, тому що спершу люди шукають своє призначення, але потім вони все одно приходять до розуміння своєї цілісності. Чому? Тому що коли людина є в цьому цілісному зв'язку з своїм духом, з, а це є дух, духовна сфера, з якої ми вийшли як живі душі, для того, щоб реалізовуватися тут в світі, ми е, на всіх рівнях, коли заходимо в явний світ, ми втрачаємо оцю цілісність, оцей зв'язок з оцим великим полем духу, великим полем життя. А перший цей зв'язок ми втрачаємо з самого моменту самого народження, коли ми відділяємося від материнського тіла. Тоді ми ще усвідомлюємо себе, як е, маємо ще цей зв'язок е, з полем загальним, ми його втрачаємо тоді, коли ми починаємо, починаємо себе самоусвідомлювати, як части, е, самоусвідомлювати в цьому світі. І, на жаль, нас ніхто не виховує правильно, для, ну, особливо матерів, жінок, як давати можливість дитині не втратити от оцю цілісність, а навпаки, система, в яку ми приходимо, в цю матрицю, жорстку матрицю, вона навпаки робить все для того, щоби для початку розділити дитину від матері навіть. І це починається вже з народження, з лікарні, так, з пологового будинку, хоча зараз вже почалася практика спільних пологів, практика, коли дітей не забирають від матері. Але от наше покоління, воно якраз пройшло оцю стадію, коли активно впроваджувалася і практикувалася практика, коли дітей забирали від матері.
А, треба зрозуміти, що дитина, яка була в симбіотичному зв'язку з мати, з матір'ю, вона, коли народжується і в неї забирають матір, вона е, втрачає оцей зв'язок і оцей слід е, оцього стресу, оцього емоційного стресу для дитини, він залишається на все життя. З цього починається втрата цілісності в нас а, тут, в житті. І тому, хто відчуває цю втрату цілісності, я раджу е, почати на фізичному плані з оцього втрату контакту з матір'ю. Хоча е, треба розуміти, що всі ці втрати, вони е, повинні пропрацьовуватися і усвідомлюватися е, через е, вище, для початку вище духовне начало. А, тому що ми можемо намагатися зцілювати от оці травми, так? Але якщо в нас немає внутрішнього контакту з, з оцією духовною сферою, то ми все одно а, будемо ходити по кругу, поки ми не дійдемо до розуміння, що нам треба повернутися все-таки обличчям до цього поля духу, до поля життя і а, відновлювати цей зв'язок з полем життя. А, як це робити? Тому що в мене колись була така навіть перепалка в Фейсбуці, коли під моїм постом одним, коли я якраз писала про цілісність між чоловіком і жінкою, одна дописувачка, вона написала мені: дайте мені інструкцію, ось ви такі всі духовні, ви а, конкретно мені один, два, три, чотири, п'ять, або це все тільки слова вода, нікому не потрібна і так далі. Оце так проявляється оця матриця жорстка, а, яка не може щитати, е, зрозуміти, усвідомити оце поле життя, поле духу, тому що вона є мертвою. Вона вибудована чисто на мертвих алгоритмах один, два, три, чотири, п'ять на нуль, один. Ви знаєте, да? Комп'ютерне програмування. І для неї незрозуміло, що таке поле духу, і тому дуже багато людей, які дуже жорстко вписані в цю матрицю, вони не мають контакту з своєю душею живою, вони просто агресують на навіть слово дух.
А, і а, я тоді написала, що ви повинні, ви не комбайн, а, до якого є інструкція. Ви жива а, сутність, і а, ви повинні відчувати, почати відчувати. А, і, власне, зв'язок з полем духу, він відбувається через відчуття, через наш серцевий центр, через наше серце, тому що там є наша душа, і там є е, оцей вхід в оце поле духу, поле життя, яке е, відкриває нам оцей наш шлях до е, цілісності і до, до поля духу. А ще є в нашому уявленні, в нашій свідомості, як, як, яке нам заклало релігійний егрегор, про те, що Бог, а дуже багато людей е, асоціюють е, от оцей дух з Богом, що це є десь за межами нас. Це теж є дуже велика помилка. Це те, що зроби, зроблено було штучно, щоб знову ж таки нас розділити, щоб зруйнувати в нас зрозуміння цієї цілісності. А Бог, те, що люди вкладають в поняття Богу, в Бога, а в пон... а, оце якраз і є оце поле, з якого ми вийшли, якою частиною ми є, а воно є всередині нас. І тому, якщо ви хочете шукати цілісність, марна справа шукати її назовні. Ви повинні заглибитися в себе і знайти в собі частину, знайти в собі оце поле духу з усвідомлення того, що ви є проявленою частиною цієї духу, і ніхто насправді, крім нашого розуму, не розділяв ніколи нас від цього поля. Це є дуже важлива річ, про яку, з якої треба починати. Також треба розуміти, тому що дуже багато людей не розуміють, а для чого це мені взагалі потрібно. Треба розуміти, що коли людина знаходиться в цьому симбіотичному зв'язку, відновлює цей зв'язок, цю цілісність свою з полем духу, з полем життя, з цією духовною сферою, звідки вона вийшла, як душа жива, вона автоматично стає, вона, по-перше, очищує свою свідомість і звільняється від оков розуму, який нас і розділяє від цієї цілісності, і вона стає природньою, вона стає непрогнозованою для цієї матриці, вона стає живою в плані творчості, тому що в ній відкривається, розкривається оцей її потенціал, оцього великого живого поля духу, який проявляється через творчість. Ця творчість може в кожного в житті А розгортатися на різ-, на різних рівнях. Це не означає, що ви там обов'язково почнете малювати, писати, там, писати музику, писати тексти, вірші чи е, якісь інші твори. Це означає, що ви будете творити кожен на тому рівні, на якому вам потрібно це. Тому що для прикладу просто можу привести, наприклад, приклад Менделєєва. Всі знають, що він свою таблицю хімічних елементів отримав з оцього поля духу, з інформаційного поля через сон. Це і є творчість. Тобто, коли людина чогось дуже прагне, вона розуміє, відчуває своє призначення, знову ж таки, через відчуття, що їй це потрібно, вона цим живе, в неї є на це енергія. Вона шукає відповіді. І ці відповіді приходять з поля життя, з поля духу. Чому? Тому що все те, що придумав наш розум, як частина мертвої матриці, якщо ви почнете спостерігати, це є штучне, воно насправді а, дуже рідко в кінцевому результаті е, служить цьому життю і є продовженням цього життя. Все те, що створено з поля духу, воно а, прос-, просякнуто вічністю. І це дуже чітко можна спостерігати на тих матеріальних проявах оцього поля духу, поля життя, наприклад, на картинах визначних художників. Подивіться на Мону Лізу, подивіться в ці очі, і ви до сих пір не розгаданий секрет цих очей. А я можу поділитися от своїм розумінням, чому. Тому що це, в цих очах є оця вічність, яка є неописана, непізнана, але яка ем, дає нам поштовх пошуку. А за цим пошуком вона нам дає ця вічність і енергію на цей пошук, і енергію на творчість, відповідно, і енергію на дію тут у нас в житті. Тому що дуже багато людей знає, що їм потрібно робити, в них є здібності на це, але в них дуже мало зараз енергії на те, щоб іти і робити це, і досягати цього. Чому? Тому що вони якраз десь якоюсь частиною своєю неусвідомлено відділені від оцього поля вічності, від поля духу. І тому вони відчувають брак цієї життєвої енергії, і вони починають шукати, а звідки я можу взяти ось цю енергію на реалізацію своїх цілей. І тут вони потрапляють в такий, таку ловушку, Вони починають шукати оцю енергію на горизонтальному рівні, на рівні явного світу проявленого, і потрапляють в ловушку, тому що вони думають, що ем, якийсь егрегор релігійний може дати їм силу, потенціал, якась людина може дати силу, потенціал, цю енергію, а, щось може дати. А, і насправді неусвідомлено ми потрапляємо в оці пастки, де ще більше а, а, у нас забирають нашу енергію. Так вибудована, на жаль, ця матриця. Тому нам дуже важливо відновити оцю вертикаль свою духовну, а, і а, відновити її можна, це не щось абстрактне насправді, а, це в першу чергу треба відновити свій контакт з совістю, тому що поле духу, воно в нас тут в явному світі проявляється через поняття совісті. Совість, яка зараз взагалі не в тренді, не популярна. А про це дуже багато, мало говорять і дуже багато агресії на це поняття. А, так само, як і на справжнє живе поле життя, поле духу. Але вона є, і вона проявляється, ця совість, в е, отих програмах жертви і в програмах е, агресора, і в програмах е, рятівника, в які ми западаємо, коли ми порушуємо, коли ми відходимо від цього поняття совісті і, відповідно, порушуємо вселенські закони, е, мірилом яку, як, яких і є оця совість. А, тому я вам раджу для початку заглянути у себе, щоб зрозуміти, що оце поле духу, поле життя є всередині вас. Друге, я вам раджу почати відчувати його, дати собі просто намір, волевиявлення, що я хочу почати відчувати це поле життя, поле духу, відновити цей зв'язок з ним. І друге, і третє – це відновлювати оцей зв'язок з своєю совістю, як проявленою частиною цього поля духу. А, тому що в цій совісті є не тільки, ну, знаєте, нам треба зняти ще от цю програму, що совість – це є самобічування. Вибачте за русизм, а, зараз не приходить на пам'ять український відповідник. А можливо, тому що він дуже чітко прописувався нам, нам у нашій свідомості е, оцією системою, в якій ми дуже довго знаходилися.
А, тому що це люди сприймають, що це якесь покарання, а насправді совість – це є спільна вість, тобто це розуміння законів Всесвіту і відповідність цим законам, і знання цих законів, і вміння проводити ці закони і реалізуватися через ці закони тут, в цьому світі. А, тому от очищення цього поняття совісті до істокового, ісконного розуміння, воно дозволить вам ам, зняти оцю тяжесть, навантаження, яке є на цьому понятті, і, відповідно, це буде оцим входом в оце поле а, життя, в поле духу для вас, дає безмежна, безмежний потенціал для вашої ціліс... для вашої реалізації і для зв'язку з цією цілісністю. Це безмежний потенціал енергії, яку ви можете використовувати для своєї реалізації, якщо ця реалізація не порушує ці закони Всесвіту а, і є в резонансі з вашою совістю, а, як, як проявом а, оцих законів. А, на цьому я сьогодні ставлю крапку в своєму дописі і, як завжди, з великою любов'ю до всіх живих душ на землі і у всьому безмежному всесвіті.